двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року відбулось п'ятнадцяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради під керівництвом міського голови Віталія Савенка. По першому питанню про внесення змін до бюджету Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік виступила Наталія Музика, начальник управління фінансів.
Значить, пропонується збільшити бюджетні асигнування багатопрофільній лікарні е, на заробітну плату з нарахуваннями в сумі один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Ми раніше виділяли їм на зарплату, але в зв'язку з необхідністю ці кошти були направлені на придбання апарату У З Д. М, Відповідно, до кінця року не вистачає призначень, і цю суму ми з бюджету відшкодовуємо. Е, На ремонти поліклініки, хірургічного відділення і влаштування інтернет-мережі
Ну, хто був в лікарні в останнє время, то лікарня, звісно, і змінила.
в сумі дев'ятсот двадцять сім тисяч гривень. І е, додаткові кошти на встановлення кисневої станції сімсот двадцять тисяч гривень. Ми виділяли вже, е, здається, шістсот десять тисяч е, на початку року, але зробили кошторисні документи, і сума в цілому потребує збільшення. Е, Центру первинної медико-санітарної допомоги коригування між програмами, е, зменшення по програмі туберкульозу на двісті сорок тисяч е, гривень і збільшення на ремонти а, автомобільного парку для сільських амбулаторій е, на суму двісті сорок тисяч гривень. Е, Нашому дитячому закладу «Зоряний» на заробітну плату на вересень місяць е, в сумі і виплату відпускних е, в сумі сто шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. В цілому з них е, зарплата з нарахуваннями сто тридцять три тисячі, е, на придбання матеріалів тридцять п'ять тисяч гривень, підготовка до опалювального сезону і навчання кочегарів сімсот п'ятдесят гривень. Е, Спортивному клубу «Арена» на поїздку на чемпіонат Європи в Італію в сумі шістдесят вісім тисяч чотириста сімдесят гривень.
Це дорослих. То їздили юнаки, е, командне перше місце зайняли і серебро е, наш зайняв Бесараб Даніл.
Комунальне підприємство «Миронівка житло» Е, на ремонт автомобіля «Газель» у сумі сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Е, Потім е, комунальне підприємство «Миронівка тепло». Е, Згідно програми фінансова підтримка на ремонти в сумі триста двадцять три тисячі гривень. Комунальне підприємство «Благоустрій» на придбання е, газонокосарки бензинової в сумі тридцять три тисячі сто сорок дев'ять гривень. М.
По програмі містобудування в зв'язку з воєнним станом зменшення запланованих видатків на суму три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Вони перерозподілені, ці кошти. Гуманітарному відділу по дитячих садочках збільшення на заробітну плату в сумі чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Кошти наперед не були, ну, на, в цей рік не було забезпечено, зараз на, на два місяці збільшуємо. Електротехнічне вимірювання в сумі двадцять п'ять тисяч двісті, укриття по приписах Де Ес Ен Ес, вхідні сходи по садочках на суму сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, теплопостачання сімсот п'ять тисяч сімсот гривень, по школах заробітна плата педа-, не педагогам, а тих, що ну, з місцевого бюджету обслуговуючий персонал в сумі чотири мільйони вісімсот дев'яносто тисяч гривень, пожгідранти триста тисяч гривень, це теж приписи, вузол обліку і влаштування мережі інтернет у школі номер три в сумі чотириста тисяч гривень і теплопостачання в сумі дев'ятсот сорок тисяч дев'ятсот гривень на, до кінця року. Перерозподіл залишку освітньої субвенції з капітальних знімаємо, тому що не проплачуються, ставимо на поточку в сумі чотириста дев'яносто три тисячі вісімсот двадцять дві гривні сорок копійок. По нашому ФОКу заплановані були видатки на електроенергію з початку року, забираємо десять мільйонів, йде перерозподіл на зарплату. По відділу культури ремонт і влаштування стелажів для дитячої бібліотеки в сумі сто сімнадцять тисяч гривень і влаштування пандусу, придбання будинку культури шістнадцять тисяч вісімсот гривень. Крім того, триста тисяч буде на Миронівка М Х П громаді час діяти. У мене ще немає об'єктів, ну ці буде вияснено збільшені призначення за рахунок перевиконання дохідної частини.
Члени виконкому підтримали зміни до бюджету та погодили питання про проведення заходів до Дня працівників освіти та до Дня захисників і захисниць України, враховуючи воєнний стан в країні. На виконкомі заслухали низку питань, що стосуються захисту інтересів та прав неповнолітніх громадян щодо позбавлення батьківських прав, операцій з нерухомості. Доповідала Оксана Бабкіна, начальник служби у справах дітей та сім'ї. Було також прийнято рішення про надання дозволу на вирубку дерев по вулиці Паризької комуни в Миронівці.